Татко заєць та зайчата вирішили щедрувати. Вивчили щедрівку гарну, хвилюватись було марно, адже вчила їх співати цілий день зайчиха мати. Два синочка та дві дочки вишикувались в рядочок. Тато шляхом прокладає і щедрівочку співає. Хитра кумонька лисичка дала зайчикам сунички, сама з літа насушила, ще й щедрівникам ділила. Вовчик братик яблук дав, він і з осені надбав. Хоч компоти не вживає, але інших пригощає. А ведмедик дав малини, ще й великі дві морквини. Для гостей тримав в коморі. Мишка в норах пошукала, винесла зерна мішочок, білочка сухих грушечок, а бобер кори їм дав, з яблунь дичок наздирав. Завтра підем посівати, посміхалися зайчата.